Ну, вже, вже після виходу з Білого дому з'явився твіт в соціальній мережі X президента Зеленського. Він подякував Америці за підтримку. Дякую за цей візит, він написав. Дякую президенту, Конгресу та американському народові. Україні потрібен справедливий і тривалий мир, і ми працюємо саме для цього. Сьогодні вночі за київським часом о першій годині Зеленський буде давати інтерв'ю телеканалу Fox News і буде пояснювати свою позицію, чому він так реагував і е, чому так завершилися перемовини. Але, е, як пишуть більшість видань, е, Трамп сказав, що ми зустрінемося, коли ви будете готові е, до миру, і ми, мовляв, продовжимо нашу е, розмову. Даниле, ну як от в цій ситуації, звісно, е, е, зрозуміло, що є одна країна, яка тішиться від того, що сталося, це Російська Федерація. Медведєв там уже написав е, купу е, всякого лайна і з приводу цього. І, звичайно, вони дуже моніторять міжнародні медіа, я подивився, вони дуже намагаються показати це як перемогу Росії, звісно, тому що американці почали розмовляти з росіянами, і публічна сварка президента України і президента Сполучених Штатів Америки. Який можливий подальший е, розвиток, сценарій? Тобто Зеленський в Сполучених Штатах Америки, зрозуміло, що вже як він вийшов з Білого дому, то, очевидно, він завтра туди не прийде на дев'яту годину і не скаже: вибачте, може, ми посперечалися, давайте все-таки продовжимо нашу розмову.
Я тільки ще додатково до того, що пан Ігор сказав, хочу, е, хочу відрефлексувати коротко. Та? Е, я згоден в, в тому, що поведінка Макрона і Стармера в цьому плані могла би бути для Зеленського е, зразковою. Е, на жаль, ще раз кажу, Володимир Зеленський, на відміну від, наприклад, того ж Макрона, та, надзвичайно реактивний е, чоловік, тобто ну, він заводиться і, і відкриється емоціями. Друга річ, е, і Макрон, е, і, само собою, Стармер, е, вони добре володіють англійською мовою, і вони можуть звучати переконливо англійською мовою. Е, на жаль, е, оця наша практика е, спонтанної дипломатії е, без, е, без перекладачів, вона іноді от призводить до того, що от ти розумієш, наче, та, що Володимир Зеленський хоче сказати. А, і ти розумієш, що ну, в цілому, якби, правда, то на його боці. Але ну, він просто не здатен це сформулювати в такий спосіб, щоб це було привабливо для е, там, широкої аудиторії в той момент, коли він говорить на емоціях. Та? І, ну, мені здається, що ну, треба нарешті цю проблему визнати. Так? Ну, може, досить бавитися в, е, в історії без перекладачів. Е, ну, можливо, є моменти, коли все-таки точність слова має значення, а не типу, ну, я скажу, як можу, як вмію. Так.
Е, тепер, ну, це, наприклад, те, що можна запровадити е, надалі. Дивіться, що от якщо, Сергію, от те, що, те, що ви питали, що далі? Е, мені от ще коли, е, коли минулого тижня там Дональд Трамп зірвався з ланцюга і почав говорити про те, що Зеленський там диктатор, в якого чотири відсотки підтримки, і треба, е, і треба проводити вибори, і триста п'ятдесят мільярдів допомоги, там, і, і, і з Бессентом не зустрівся, тому що спав там, і так далі, і так далі. Коли люди казали, що ну це просто в такий спосіб, значить, Сполучені Штати тиснуть на Україну задля підписання цієї угоди про надра, в мене це вже тоді викликало сумніви, тому що було дуже багато ознак додаткових, які вказували на те, що це не про надра, це загальна політика така. І загальна політика полягає в тому, щоб допомагати Росії реалізовувати свої сценарії і як мінімум, як мінімум, зрівнювати як учасників російсько-української війни, власне, агресора і жертв. Те, що відбулося сьогодні, воно теж не про надра, а воно про дуже конкретну світоглядну і геополітичну позицію нинішнього керівництва Сполучених Штатів. І ми з цим повинні рахуватися, бодай в тому сенсі, що ми повинні розуміти, що це не зміниться. Ми не можемо розраховувати на те, що такі люди, як Трамп, Венс, Маск і так далі, прийдуть до тями. Нам потрібно в якийсь спосіб, якщо, от ви поставили там запитання, да, чи, чи, чи залишається, чи, чи є Сполучені Штати на початку цього сегменту ефіру, да, чи є Сполучені Штати там ключовим союзником для України. Очевидно, що зараз вони, в принципі, як союзник не виглядають, але це потрібний союзник для України. Єдине, що дуже важко зробити своїм союзником когось, хто займає такі світоглядні позиції, як Трамп, і Венс, і Маск, і так далі, і хто має такі геополітичні орієнтири, як вони. Нам, очевидно, з цим треба якось працювати. І очевидно, що той метод, який сьогодні був продемонстрований, навряд чи буде ефективним. Та? Тому що, а, тому що, знаєте, там, де е, Володимир Зеленський в такий спосіб вчився комунікувати, Дональд Трамп викладав. Е, ще раз, я не займаю тут позицію на боці Трампа, я не хочу е, тут повністю присвячувати себе критиці е, Володимира Зеленського як президента України, але я усвідомлюю, що в цій ситуації, якщо хтось може змінити поведінку свою, то це президент України і загалом наша, наша команда. Тому що Трамп, Венс і, і компанія не змінять. Так? Тому я зосереджуюся на от такому зворотному зв'язку.